Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, поїде в свою московщину, а дівчина гине. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує, де дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село, недобра я стала. Нехай собі й ті люди, що хочуть, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдужа, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина буде собі московською, забудеться горе. А поки що нехай собі й ці люди, що хочуть, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмивається сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, не здужує Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише. Вичуняла Катерина, отсуне квартирку, погляне на вулицю, колише дитинку. Погляне, немає, немає, чи то ж і не буде. Пішла б собі в садок поплакати, так дивляться люди. Сидить батько в кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати.
Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, світе мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила. Доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій соколе, мій голубе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Катерина встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. От такої на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, а той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ, бач, ще широкий, та немає де прихилитись у світі одиноким.